На сьогодні «Гладіатор» Рідлі Скота – один із найбільш масштабних та вражаючих сучасних фільмів про античні часи. Хоча фільм вийшов у двотисячному році, сценарій історії протистояння гладіатора та римського імператора був ще наприкінці шістдесятих років. Але мода на жанр пеплум вже пройшла, і студії не були готові вкладати великі гроші у спірний проєкт, який швидше за все провалиться. Чому, незважаючи на готову історію, Рідлі Скотт розпочав роботу над фільмом практично без сценарію? Де і як відбувалися зйомки? З якими труднощами зіткнулися, щоби створити максимально реалістичну картину античного світу? Зараз розкажемо. Наприкінці вісімдесятих років з полиці дістали запилений сценарій і вирішили пустити його у справу. Але вихідний матеріал видався трохи застарілим, невидовищним, і його було вирішено переписати. За роботу взялися одразу три сценаристи, які під керівництвом режисера Рідлі Скота почали творити. Причому режисер буквально лаявся зі студією майже по кожному пункту сценарію. Рідлі Скотт змусив змінити навіть ім'я головного героя гладіатора. Як можна серйозно дивитися агресивне видовище на екрані, якщо головного героя звуть Нарцис? Сценаристи змінили персонажів і сюжет майбутньої картини, додавши при цьому більше емоційних сцен. Так головним персонажем став генерал Максимус, за однією з версій названий на честь римського державного діяча і полководця Секста Квінтілія Максима. А в основу сценарію також заклали його особисту трагічну історію про зраду, втрату рідних та про його помсту. Режисера не влаштувала і нова версія. У результаті Скотт скоротив текст до двадцяти однієї сторінки і приступив до зйомок, залишивши простір для імпровізації, і вже додумував всю історію під час знімального процесу. Ще однією причиною часткової зміни сценарію стала несподівана смерть актора Олівера Ріда за три тижні до закінчення зйомок. Його персонаж Проксімо був дуже важливим для сюжету. За допомогою дублера та комп'ютерної графіки творцям фільму вдалося створити красиву сцену смерті старого гладіатора. А фінальна промова персонажа дісталася Джимону Хонсу і стала своєрідним прощанням з актором, який несподівано пішов. Підбираючи актора, який зміг би зіграти головного героя, продюсери спершу придивлялися до Мела Гібсона.
Але зірка «Хороброго серця» запевнив, що вже старий для таких ролей, та відмовився. Також розглядалися кандидатури Антоніо Бандераса та Г'ю Джекмана, але Рідлі Скотт захотів побачити в образі Максимуса менш знайоме для глядачів обличчя. У результаті цю роль отримав новозеландець Рассел Кроу. Кроу на той час було тридцять п'ять років. І він був, здавалося б, дуже молодий для заслуженого римського генерала, але з бородою актор виглядав старшим за свій реальний вік і тому став чудовим Максимусом. Коли Скотт запропонував роль імператора Комода двадцятип'ятирічному Хоакіну Феніксу, той був у приємному шоці. Фенікс, який раніше грав тільки сучасних хлопців, навіть уявити себе не міг у образі римського диктатора. Але режисер вважав, що актор зможе зобразити те складне поєднання підступності, слабкості, розбещеності та скаженої мужності, яке являв собою Комод. І Скотт не помилився. До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року епічні фільми про стародавній Рим наполегливо ігнорувалися Голлівудом, тому в доступі у творців «Гладіатора» було не так багато відповідного реквізиту чи костюмів. Через це команді фільму довелося вручну виготовити десять тисяч костюмів тієї епохи, двадцять сім тисяч одиниць обладунків і вдвічі більше зброї. І хоча більшість елементів зробили з пластику, для спорядження армії також знадобилася чимала кількість кованого металу. Знімальний процес відбувався з січня по травень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Стартовою точкою була Німеччина, потім було одержано дозвіл на зйомки на лісовій ділянці в Ірландії. Саме тут відбулася перша батальна сцена. Режисеру Рідлі Скотту вдалося домовитись, що частина лісу згорить під час зйомок, а вирубку решти дерев сплатить студія. Сцени, пов'язані з пустелею, було знято в марокканському місті Уарзазат, де збудували арену на тридцять тисяч місць. Саме там Максимус проводив свої перші бої. Над сценами стародавнього Риму працювали на Мальті, де з гіпсу і фанери була побудована копія частини римського колізею, заввишки близько шістнадцяти метрів. Декоратори спорудили ціле античне містечко з ринками, колонадами, статуями та іншими ознаками столиці імперії. Зведення монументальної конструкції зайняло кілька місяців і коштувало приблизно один мільйон доларів. Для масштабності розміри екранного колізею були помітно збільшені в порівнянні з реальною спорудою. Все інше було домальовано за допомогою комп'ютерної графіки.
Під час зйомок небезпека чекала на Рассела на кожному кроці. Чого тільки варта одна з найбільш вражаючих сцен фільму – сутичка Максимуса з ветераном гладіаторських боїв Тигром. Адже для цієї сцени дійсно використовували справжніх тигрів. Кроу, звісно, попередили не наближатися до них ближче, ніж на п'ять метрів, але емоції зашкалювали. Щоправда, за тиграми постійно доглядав ветеринар із дротиками-транквілізаторами, готовий у разі чого їх швиденько приспати. Глядачі та критики прихильно сприйняли трохи старомодну, але класичну для Голлівуду епічну історичну драму. Хоча деякі з них дорікали творцям фільму за історичну недостовірність, неточності. А їх справді було чимало. Марка Аврелія ніхто не вбивав. Він помер від чуми. Звання генерала на той час не існувало. Комод із п'яти років був цезарем, тож місце на троні йому було забезпечено у дитинстві без жодних інтриг. Більшість критиків все ж таки зійшлися на тому, що «Гладіатор» – якісний, захоплюючий гарний фільм і отримав п'ять оскарів цілком заслужено. «Гладіатор» був і залишається одним із найяскравіших сучасних фільмів про античність.